Вітаю вас, друзі, вітаю ввечері в понеділок. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо про те, що у нас шумить, кричить, речить на шляхах і на автодорогах у різних містах, особливо в Києві. Я маю на увазі це транспорт, який перевищує рівень допущеного шуму. Є законопроект про це. Поговоримо про те, що хто у нас іде президент, хто кому президент. Поговоримо, як говорящі голови Чихуахуа Петра Олексійовича Порошенка і з довгими волоссям, і лисі, і в очках, і без очків, як вони брешуть всі, дівчата, жінки, чоловіки, мальчики, хлопчики, як вони всі брешуть. От просто це секта брехунів. Вони нічого не, не кажуть, там правди немає ніколи. Тут я узагальнюю, якщо я завжди кажу, що частина, не всі, де ось ця частина людей в секті Порошенка, в самій секті там, скоріше за все, є люди чесні, є правдиві, але є категорія медійників, які брешуть завжди. І ми про це також поговоримо. Поговоримо про Омани, поговоримо про Стамбули, поговоримо, поговоримо про все оце поступово. Почнемо з штрафів. В Раду внесено законопроект про штрафи, а потім навіть і позбавлення прав. Да, якщо у транспортний засіб хтось, поліція це визначила, хто буде визначати, там, мабуть, все прописано, хто буде робити. Але тут головне з того, якщо поліція визначила, є протокол, є рішення суду, все, людину штрафують. Перший раз сімнадцять тисяч, другий раз тридцять чотири, а далі вже три та або шість місяців позбавлення прав. Не згоден взагалі ні з чим. Ось з тим, що так, це треба викорінювати так, так, що це треба з міст прибирати, тому що неможливо, як їздять, без глушителів, да, без будь-яких ограничень шуму, да, це на російській мові. Це неможливо як авто, так і мотоцикли. Штрафи повинні бути, на мій погляд, не менше ста тисяч. Мотоцикли всі дорогі, авто всі дорогі. Можеш це робити – плати за це. Перший штраф сто тисяч, другий штраф, другий не штраф, а конфіскація автомобіля або мотоцикла. Ну і все. І позбавлення, сразу автоматично позбавлення прав. Все. Це треба викорінювати. Такого не може бути. Ви чули десь таке в Європі? Так, якщо хочеш їздити на мотодром, на автодром, ну, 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 в будь-якому, ну, хоча б за місто. А те, що роблять в місті, ви думаєте, це... Я навіть тут спробую порів... не те, щоб порівняти, а ви думаєте, оці люди щось роблять для перемоги України?
Не думаю. Або роблять, ну їх дуже мало. Це люди, паразити, таргани, які просто своє, своє задоволення отримують за рахунок поганого, поганого відчуття, да, або поганого стану інших. Вони іншим приносять погане, а самі цим задоволені, цим шумом, оцею їздою і так далі. Це потрібно карати. І потрібно карати не сімнадцятьма тисячами, а більше. Ми про це, друзі, поговорили. Ви підписалися, хто не підписаний, да, на мій канал. Дякую вам. Дякую за вподобайки, за дзвонички. Йдемо далі. Йдемо далі. А що ми далі? От дивіться, клікбейти. Поговоримо про ці клікбейти, про те, що вони брешуть завжди. Я маю на увазі, хто бреше. Бреше ті, хто, як сказала Курбанова, у нас хто за владу, той не наш, ми всі проти влади, тоді ти наш. І от всі ті, хто проти влади, вони практично, практично брешуть, вони працюють на стороні або внутрішнього ворога Петра Порошенка. По опитуванню шістдесят п'ять відсотків людей вважають, що його діяльність шкідлива для України. Там не було прямо сказано, а якби ви питали, ви вважаєте Порошенка ворогом України? Я думаю, що така б кількість людей просто назвала і це. Там назвали лояльно. Ви вважаєте шкідливою діяльність Петра Порошенка для України? Так, шістдесят п'ять відсотків людей це сказало так. Його діяльність шкідлива для України. Хоча там пишуть, він стільки дав, він стільки приніс. Що він приніс? Що він дав? Нічого. У нього свого нема нічого. У нього все людське, у нього все дитяче наших дітей, людей, у нього все державне. А держава – це ми, у нього свого він сам не зробив навіть лопату, як він казав, і він сам не зробив навіть собачу будку, щоб вона була його. Пішов, напиляв, приніс, висушив, побстругав, розбив, поселив туди собаку. Він же такого не зробив нічого. Він все просто взяв дарма, будучи на державній службі. Він все використовував, маючи повноваження і маючи довіру людей. Тому у нього свого нема нічого. І все, що він дає, це не його, як і будь-якого олігарха. Як і будь-якого олігарха, як і будь-якої людини, яка, будучи тридцять років при владі, стала мільярдером, мільйонером. Ці люди не зробили самі нічого. Я більше вважаю підприємцем це бабулечку з кріпом на базарі. Ось це підприємець. Вона посадила, вона виростила, вона привезла і вона продала. Але бабулечки не можна, а тим, хто вкрав, і ще раз вкрав, а потім ще раз вкрав, і, і ще, і ще, і ще вкрав. Ось це у нас чомусь пошана. І до цих липнуть всякі там, ой, не хочу називати. Так от дивіться, знову ці назви. Щоб принизити владу, щоб принизити Україну, щоб дати у нас тут роз, ро, ро, знаєте, розколочення держави назва. Читаю. Жорстка відмова НАТО Україні. Думаю, що ж там таке, блін? Що ми ще натворили? Що у нас там ще відбулося? Що ж там Україну? Ну, да, Україну не, не приймуть в НАТО на липневому саміті. Блін. Ну яка чмоня оце пише? Ну, у мене немає іншого слова. Для чого? Для того, що, друзі, щоб ви прийшли, прийшли ваші знайомі, прийшли ваші сусіди туди і зробили йому перегляди, а з переглядів зробили йому бабло. Їм плювати на Україну, їм плювати на вас, їм плювати на всіх інших. Їм гроші. Вони бариги, такі, як їх, такі, як їх шеф, бариги. Так от дивіться назви. НАТО відмовило Україні. НАТО кинуло Зеленського. Зеленський ворог для НАТО зараз. Ну це самі такі, знаєте, непримиримі пишуть. Поки Зеленський, НАТО у нас не буде. Зайдіть будь-куди, а вже не заходьте, я вам зразу скажу. Там просто пишеться, що на липневому саміті Україну в НАТО не приймуть. І де, може, десь ще й пишуть, що там запрошення не дадуть. Так ми це знаємо рік. Ми рік про це знаємо. З Вільнюського саміту. Поки в Україні іде війна, поки держава воює, нас не приймуть ні в НАТО, ні в Європейський Союз. Ну реально не приймуть. Чому нас раніше не прийняли? Це питання до гетьманів і всіх інших. От чому? Навіть заяв не написали ні туди, ні туди. Чому? Велике-велике питання. Так що не піддавайтесь оцим клікбейтським назвам. Ідіть провіреним, до провірених людей, до тих, кому довіряєте, до тих, хто з вами однієї крові, для ти, до тих, хто з вами в одній батьківщині, до тих, з ким ви працюєте, а не тих, хто втік, з-за кордону щось лепече, не тих, хто був любимою женою у Порошенка, не ті, хто е, билися за те, щоб бути любимою женою у Порошенка. Ой, я вам колись все це розкажу, дуже розкажу. Знаєте, ну, ідіть туди, куди потрібно. Дивіться, що пишуть такі люди. Ну, ось Чекалкін. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми стрімко летіли в Є С. Оце до цих клікбеків я просто хочу приурочити, щоб це як однією темою подати. Да? Ми стрімко летіли в Є С і НАТО. Я просто охреніваю. Куда ми летіли? Куда, куда летіли? В Є С і НАТО? А, да, я забув, що для того, щоб попасти в Є С і НАТО, треба було підписати дві мінські домовленості з Росією, так? Ну да, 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 це правда, да, щоб піти. Потім привезти сюди Медведчука, дати йому відкрити три канали, віддати Медведчуку трубу і сказати, я з тобою в долі, Чим я гірше Садового, він доля, і я буду доля. Потім що потрібно? А, ну, щоб піти в Є С і в НАТО, ще потрібно було мішками грошей возити в Л Н Р, Д Н Р, щоб вони вбивали наших українців. Да, оце, оце все, що, да, що зробили, це правильно, це, це летіли ми в НАТО. Ой, летіли, ой, летіли дикі гусі. Да? Куди летіли? Як летіли? От дивіться, ось як це діє на мізки отих людей, які їх, їх промивають уже довго, довго і довго. Летіли і не долетіли. Ще Чекалкін. Будемо закінчувати все це, а потім останнє у нас ще. Також про Петра. Я не знаю, ну воно все на ньому сходиться, він, ну він скрізь, ну знаєте, як ото неуловимий Джо, да? А чого неуловимий? Тому що нахрен нікому не нужен, ну, ну, але скрізь лізе. Ну скрізь лізе. Так от давайте. <laughs> Пише Чекалкін. Якщо всі попередні мирні ініціативи зелених єрмаків, в тому числі формула Штайнмаєра, я сразу раз мене клинить, стоп. Зелених єрмаків, ну люди, людоньки, людоньки, які люблять читати Чекалкіна, може хтось є, дайте комусь. Ну це ж не, це не те, що нелогічно, це просто гівно на голову він лє. Формула Штайнмаєра зелених єрмаків. Ви зрозумієте, формула Штайнмаєра зроблена, розроблена, затверджена і привезена в Україну Петром Олексійовичем Порошенко. І на багатьох заходах він казав, це розроблено з моєю участю, я приймав уча- участь, і формула Штайнмаєра – це найкраще, що може бути для України. Це був сімнадцятий рік, здається, сімнадцятий. Знайдіть оце все. Все це є. Ну як? При чому тут зелений Єрмак, єрмаки зелені до формули Штайнмаєра? Ну це, ну це, це заслуга Петра Олексійовича Порошенка. Ну не треба перекладувати заслуги на інших. І так уже навалили на цього Зеленського стільки того, що Петя сделал, и еще сделает, и еще будет делать, и он это запланировал на тридцать пятый год. Но гад Зеленский не делает выборы, он хочет забрать и это у Пети. Вибачте, що я на російській мові. Это так, для російськомовних блогерів, чтобы они что-то понимали. Они же не понимают. Они говорят, что мы украинцы с украинским паспортом. Но по-украински мы говорить не можем. Мы не можем. Можуть, знають, не хочуть, ненавидять нашу мову, хочуть російських підписників, хочуть, щоб більше переглядів було. Ось і все. Оце сутність от этих російськомовних блогерів. Лучших блогерів України при Петрі Олексійовичі Порошенко. Йдемо далі. Штайнмаєра – це вообще кіно. Ну просто кіно. Знаєте, це приклад. Сидите ви на лавочці. Просто сидите на лавочці. І от виходить сусідка і виливає вам на голову помиї, які збирала цілий день для своєї свині.
Ви в шокі? Що таке? А вона каже, а на що ти мені принесла свої помії? Ти кажеш, так я не приносила, я не збирала. А я кажу, збирала. А я кажу, приносила. Оце робить Чекалкін з усіма своїми друзями. Далі йдемо. Він же ж пише, формула Штайнмаєра, Оман і Стамбул. Ну оце хто розмінував Чонгар? Чий Крим? Оце такі питання. Оман. А що Оман, скажіть? Я от просто хочу хоч від когось, ну, ну хоч хтось мені, ну розум, такие умные, которые могут издеваться. Какие мы великие, мы, блин, мы можем издеваться над україномовними блогерами, ми можемо, ми можемо знущатися над тими, хто в Україні, ми ж уїхали. Так от хто мені пояснить, а що Оман? Якийсь літак прилітав, якийсь Патрушев, що прізвище вивчили? Ось вони зустрічались, вони... А є угода. Є угода, є чернетки, є записи, е, аудіо, що, ну хоч щось, ну хоча б щось є. От коли є, я повірю. Мінські домовленості є. двісті п'ятдесят наших воїнів на Медведчука, друга Порошенка і соратника, і брата, і партнера є. вісімдесят два відсотки, вісімдесят дві крамниці за президентство Порошенка, тільки крамниць Рошен є. Це є. А ось що за Омана є, покажіть. Далі, Стамбул. А ось тут показує чітко, що народ України розумний. І якщо він каже, що Порошенко несе шкоду Україні, а якби шкоду замінити він ворог, сказали б він ворог. Стамбул. Хто педалює Стамбул? Хто перший щось сказав про Стамбул? Хто перший оголосив про Стамбул? Правильно, Путін. Правильно, Путін. Далі хто? Наші швондери, наші фріки, наші погані. Вони не наші, але вони з нашими паспортами люди. І ось вони понесли Стамбул. І там домовлялись, і там оте, а по Зеленський хотів здати, а Єрмак, Єрмак там притащив якогось мільярдера. Що... Домовленості є? Угоди підписані є? Хтось щось ратифікував? Хтось щось показував, хтось приносив парламент. Взагалі, що є по Стамбулу? Турція мовчить, наші мовчать. Путін сказав, тут секта взяла під козирьок, дала імпортним своїм блогерам за кордон, валяйте! Ну, ось таке, таке життя, таке життя. Давай, Валера, давай, Петя, давай, все нормально у нас буде, давай, шпарь. А що шпарить? Ми і так знаємо, хто ви.
Ну і останнє. Знову, я не знаю, чого так от пішло, про Петра Порошенка. Оце, оцей вислів: Порошенко вже не президент п'ять років. Що ви до нього доколупалися, за все відповідальний Зеленський. Да, сто відсотків, п'ять років не президент, да, відповідальний Зеленський, да, да, да. А, тільки я тут трохи давайте ж тоді по логіці, да, по справедливості, по чесному, по людському якось. Порошенко був президентом з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік? Ну, був. Все. Він був відповідальний в цей період? Був. Так от, він відповідальний за знищення ядерної зброї. Кравчук же не президент з дев'яносто четвертого. Значить, відповідальний з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий був Порошенко. Він відповідальний за роззброєння України повністю. Це зробили Кучма, Ющенка, за газ по п'ятсот доларів і за все, що робили за олігархів, це з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий відповідальний Петро Олексійович Порошенко. По цій логіці. Ну давайте якось жити як людина, думати як людина. Ну, є таке у нас логіка, є у нас таке, така течія подій. Ну, раз Зеленський зараз відповідальний, Порошенко не відповідальний навіть за своє президентство, ні за чого, ні за котли, ні за домовленості, ні за торгівлю на крові, ні інкогніто, ні за офшор. Він не відповідальний. Зараз відповідальний Зеленський. Хрен з ним, хай відповідальний. Тоді, Тоді він відповідальний за Януковича, Порошенко. За п'ять років він відповідальний за Януковича повністю. Він відповідальний за тих людей, які загинули на Майдані. Він відповідальний за тих, хто загинув в котлах. За все він, він був відповідальний ці п'ять років. Давайте питати з нього. Давайте питати з Зеленського, давайте питати з, із Порошенка. Ну, з тих ми вже не питаємо. Один в Монако, один помер, Царство Небесне, один втік в Росію, ну, Ющенко ще тут ходить, ну, можемо з нього щось питати, він також відповідає за Кучму, за Януковича, він його привів. Ну, це витікає з цих виразів, з цих дописів. Підпишіться, друзі, на мій канал, якщо можете. І розповсюдьте от зараз, якщо вам подобається те, що ви чуєте. І нам плювать на Порошенків. От мені плювать. Мені плювать на їх, на його собачок. Мені плювать на його черв'ячків, на його любимих дружин. А їх багато, хоч вони й чоловічки. Багато. Ми поговоримо про цих чоловічків. Рано чи пізно ми створимо і про Олешків, і про Полтав, там, Кар... і так далі. Там дуже такі цікаві ситуації. Да? А ще про Фридом Олексія поговоримо. Про багато що поговоримо, є таке. Але я зараз хочу просто вам подякувати за те, що ви збираєте. Дрони пішли, і ми не встигли ми купити ще один, але нам, нам допомогли. Допомогла група компаній «Єдність», друзі. Група компаній, яка виробляє комбікорма, яка разом з нами, вона а, купила третій дрон, да, і ми відправили три дрони. Завтра вони можуть уже бути там. Так що купуємо наш комбікорм, ще дронів, Best Mix, Feed Mix, Топкорм. Допомагаємо нашим друзям, як вони допомагають нам. Я хочу подякувати за донати. Мамчур Олександра, Дмитренка Сергія Монобанк, Дмитренка Сергія Приватбанк перерахував Сергій. Дякую вам, Сергій. Тичковій Ларисі, або Тичковій, вибачте, якщо наголос неправильно, Аніскевич Наталії, Петровській Катерині Монобанк, Стаматіний Тетяні, Лазебнику Валерію, дякую, друже, дякую. Атапіна Тетяні, на дрони написала Таня, Печененко Тетяні, а також трьом нашим україночкам з Італії. Величезна подяка, вони у нас постійно донатять, постійно допомагають, працюють там, давно працюють. Це Червінській Лідії, Шалаєвій Оксані і Григоріан Марії. Велика, велика вам всім, друзі, подяка. Також за сітки, там от посилають посилочки, висилаєте, всі сітки потрібні. Дивіться, риболовні, двадцятка, тридцятка, сороковка, п'ятдесятка, до сімдесятки, будь-які сітки, маскувальні, будь-які, друзі. Всім величезна подяка за це, за аптечки, за антикомарини, да? Може хтось каремати може. Ну, друзі, ось це те, що зараз потрібно хлопцям. А від спальників вони сказали, поки потримаємо, ми, знаєте, що збираємо на дрони. Банку я не закриваю, з рахунків пішло на ці два дрони, один уже, я сказав, нам е- допомогли купити партнери з групи компанії «Єдність» у фірмі, фірмі виробника «Одін». Так що... Так що ми працюємо, ми робимо свою справу і будемо робити справу не так, як, як одні болтуни, втікачі. Та хто не, ладно, не будемо про це казати. Ні, я просто хочу, знаєте, спонсорам подякувати. Величезна, величезна, друзі, вам подяка. Вчора я випустив відео, не знаю, буду відкривати його чи не буду, там дуже таке цікаве відео. Напишете, скажете. Велика, велика, велика всім подяка і за те, що ми разом, за те, що ми підтримуємо один одного. Україна переможе. До завтра.